Доброго дня, шановні друзі. Вот. Уже сняли, сделали декомпрессию дисков, сняли
То есть, еще раз, боль где была у вас? Ага.
мануальную терапию. Вдох, выдох, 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 выдох,
Добрий день, дорогі друзі! Хочу вас сьогодні познайомити з унікальним лікарем, мануальним терапевтом, вертебрологом вищої категорії Бойко Олександр Дмитриевич. Він допоміг тисячам людям з болями у спині, з грижами дисків, менісків, радикулітами, спондилоартрозом, остеохондрозом. Він розробив свою авторську методику по лікуванню людей. І, Олександр Дмитриевич, розкажіть нам вкратце, в чому вона состоїть.
Самим серйозним ускладненням дегенеративно-дистрофічних змін хребта є грижі. Лікування гриж заключається в модульованій резорбції грижі, яка досягається шляхом м'якої мануальної корекції остеопатії хребта, використанням стимуляції захисних сил організму і використання ін'єкційних паравертебральних ін'єкцій гомеопатичних препаратів. Для підсилення ефекту використовується лазеротерапія та інформаційно-хвильова терапія професора Колбуна. Як правило, курс лікування складається з 10-12 процедур. Ну, після покращення стану наступає десь після 3-4 процедури.
От використовується, да, от лазери нашого українського производства, лікотерапевт, да, і наша професора Колбуна, сонно-хвильова терапія.
Дякую.